Відчуття себе недо і до чого це призводить. Привіт! Я Вікторія Світлична, я допомагаю батькам зберегти зв'язок з підлітками, а підліткам розкритися. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом, спостереженнями. Таке, знаєте, до мене прийшла сьогодні е, така інформація, що саме про тему недо, або, як зараз модно казати, синдром самозванця, як я це відчувала впродовж життя, що мені це давало, а чого мене це позбавляло. І я хочу з вами вам розповісти свою власну історію і е, які висновки я роблю на сьогодні. Е, В підлітковому віці, в дитинстві, ну, з дев'яти років до п'ятнадцяти я займалася хореографією. Це були такі, знаєте, багато тренувань, п'ять-шість разів на, разів на тиждень, по пів, півтори години, потім я ще додала, подумала, що цього мало, і щоб був кращий результат, додала ще три-чотири рази на тиждень гімнастику для того, щоб, ну, бути більш гнучкою. Але хочу розповісти про інше. Ну, як і в будь-якій груповій, да, в групі є дівчата або хлопці, ну, діти, які показують кращі результати, да, в той, в тій сфері, в якій ти займаєшся. Є ті, хто більш такі посеред, посеред, як я, усередньоні такі результати, і є ті, хто не дуже гарно займаються. Я по своїм природним даним відносилась до тих, хто така серединка, ближче до тих, хто, ну, взагалі не здатний до ем, такого класичного академічного балету. Але я все ж таки ходила, займалася, я витрачала багато енергії, часу, зусиль. І потім у нас я відвідувала державну хореографічну школу по міркам, які які були вимоги до дівчаток, яких, яких готували до соло, до ем, балетного життя, я не дотягувала, але я ходила. Ну і завжди це таке відчуття, що не такі коліна, не такі стопи, не такі е, стегна, е, все не так, але ходжу. І тут у нас почалися, нам стали ставити такі танці, бо ми стали багато виступати, виступати в репертуарі оперного балету, у звітних концертах і в музкомедії, і в оперному, і в українському театрі. Ми по різним театрам почали виступати. І, звичайно, з моїми даними я завжди була в масовці.
Але е, у нас був там викладач-хореограф, який з'явився в школі, який ставив танці. І мені, мене завжди тягнуло до, ну, до того, щоб також ставити танці. Мені хотілося мати свій сольний танець, але розуміння того, що я недо, я розуміла, ну, де я, де сцена. В масовці там можна затерятися і е, ніхто не буде пальцем в мене тикати і казати не такі коліна. Е, такі дівчата, як я, були ще. Е, був хтось чуть краще, був хтось з меншими здібностями, ніж в мене. Е, і була там одна дівчинка. І ви знаєте, вона, мабуть, батьки хотіли так, і я бачила, вона, вона дуже-дуже старанно виконувала все на заняттях, але в неї природних даних для хореографії, як і в мене, не було. В неї були завернуті коліна, в неї не було такого підйому, як треба, в неї не було вогнутого коліна, таке трошки торчала чашечка. Ну, це зовсім не балетні ноги, ну, зовсім руки не балетні. Але е, їй поставили сольний танець. І ось якийсь там виступ, і вона виходить на сцену на поряд з тими дівчатами, які танцювали дуже гарно, у них така постава, в них такі ноги, ці всі рухи, це просто дивишся і, і заворажує. І вона виходить зі своїм сольним танцем, з такими от корявенькими ніжками, ручками, але вона вийшла. Мама мені каже: Віка, давай тобі також поставимо сольний танець. Я кажу: мам, ну щоб я так от позорилася на сцені і всі казали мені, дивіться на ці коліна і ці руки. Я лише зараз розумію, що треба було тоді. Але, знаєте, тут момент який? Можна було всіх рівняти під одну гребінку і всім ставити якісь академічні моменти, да? А можна було по здібностям. Наприклад, можливо, в мене не було якихось там плавних, м'яких рухів, да, там ні Плісецька, ні Плісецька, так, щоб в мене там ці руки ходили. Але в мене був характер. Моє було це народні танці, це були такі якісь дуже емоційні танці. І в мене була одна така класна відмінність, яку, якби я розвивала, в мене було б свій, знаєте, свій напрямок танку. В хореографії дуже, да, такий от момент на стрибки. І е, якщо ви звертали увагу, є стрибок, коли ти вверх і відразу вниз.
А є такі от відчуття, це, в, мабуть, в секундах і в мілісекундах ніяк не вимірюється, але відчуття зависання у повітрі. Тобто вверх, легке таке зависання і потім вниз. І от в мене була ця здібність зависання, в мене були дуже круті стрибки. Я високо пригала і я вміла це робити. І якби е, тоді правильний підхід, правильний підхід, підхід до самооці-, до, ну, з моєї, пропрацювали би мою самооцінку, мою самоцінність, виявили і підкреслили би оцю мою здібність. Я розумію, зараз кажу, в мене такі мурахи і, знаєте, навіть трошки сльози, тому що я розумію, що я потім багато років мріяла бути хореографом-постановником. Але коли прийшов дев'ятий клас і треба було визначатися, куди йти. Ну, мені подобалася економіка, маркетинг, і мені подобався, дуже подобались саме е, такі народні характерні танці, і подобалося саме ставити танці. Е, і коли прийшло, прийшов час, е, ми підійшли, запитали в хореографічному училищі, чи варто мені вступати. Мені, мене переглянули, перевірили на здібності до академіч-, до академічного балету, але ніхто не запропонував йти у інший напрямок. І ну, якщо в академічний ні, то не хватило взагалі розуму піти просто трошки іншим шляхом. І, звісно, я пішла вже в технікум на економічну е, фах, да, за фахом комерційна діяльність. Так ось, я про що? Е, той момент е, я дала задню, тому що я не до, замість того, щоб подивитися, а де я до, і що я можу, і в чому моя сила, праг-, талант, і в чому я силь-, сильніша, і як це підкреслити і посилити. Ви знаєте, і я от зараз така думаю, а якби я тоді вийшла на сцену, а, а якби я тоді собі дозволила виступати і розуміти, от я така, я є, я прагну, я для цього працювала, блін, у станка шість років, п'ять днів на тиждень, і я достойна цього. І потім от вже от зараз, там, рік назад, знаєте, от була на одній з конференцій, там вийшла дівчинка на сцену. Це був її перший виступ, це був, е, ну, мій критик зразу такий, типу, ну це провал повний. Дівчина читала з листочка, інформація була якась така, ну, коли немає спілкування з залою, а людина перенервувала, читає з листочка, плюс ці мовні бар'єри, коли нас, коли людина не вміє вільно, от як я зараз, я кожне слово перекладаю в голові, і мій словниковий запас дуже-дуже звужений. Да, і, можливо, іншою мовою я би розповіла все те саме більш такими, знаєте, якорями, красками і більш доступно, але, ну, Розмовляю, як вмію. І ось дівчину, дівчині сказали: хочеш виступати, розповідаєш лише українською, лише українська плюс сцена, ти стоїш на сцені, перед тобою там п'ятсот тисяч глядачів. Вона розгубилася, але вона дійшла до кінця, вона читала. Я так тоді думаю: Боже, як так можна виступати? Нащо вона так? Вона що, не бачила, як інші виступають? Але ця дівчина вийшла, і її шлях, от зараз я спостерігаю за нею, як вона зросла, на яких сценах вона зараз виступає, як вона сама зараз організовує заходи і як вона, якими темпами рухається. Так, вона один раз виступила, але, може, і не дуже гарно, але вона запам'яталася в залі навіть своїм якимось провалом. І вона не здалася, і вона не замкнулася, а вона пішла далі, тому що для неї це був прорив, вона вже вийшла на сцену. Зовсім от зараз, в суботу, коли була на конференції, там вийшов один чоловік на сцену також виступати. Він показував свої результати, і він був дуже, дуже, він такий, знаєте, з гордістю, як це буде? Він з такою гордістю розповідав про свої досягнення, коли, знаєте, там всі сидять такі круті блогери, всі від-, ведуть свої сторінки, всі так насичено, і всі там слідкують, да, там за лайками, переглядами, трафіком. І тут виходить людина, яка заявляє про себе, як про фахівця в певній сфері, що він допоможе, що він то, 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 і показує: дивіться, ось моя сторінка, в мене тут аж сто переглядів на Reels, а тут в мене вже сто підписників, а тут в мене сто дев'яносто переглядів. І я спочатку така, ну, перша думка – обезцінити, знецінити ці, ці досягнення, і подум-, і я така думаю, блін, тут такі круті люди виступають, ти прийшов зі своїми стома підписниками і стома переглядами, але він вийшов і заявив, тому що це для нього вже досягнення. Він себе не порівнює з тими, у кого є мільйон. Він вийшов на ту сц-, на с-, на одну сцену з тими, у кого там триста, п'ятсот, чотириста підписників є, і хто вже давно це веде, він тіл-, лише почав, і він про це заявляє, як про своє досягнення. І я така собі думаю, я опять знецінюю, ну, його в своїй голові, а це означає, що я і себе, і виходить, що я свою цифру в дев'ятсот сорок шість підписників, в результати переглядів від трьохсот до там, двох ти-, двох тисяч переглядів на мої рілси, я знецінюю в ноль, тому що я себе порівнюю з тими, хто вже досяг якогось рівня. І я така думаю, Як багато розповідають про те, що люди порівнювати потрібно себе зараз з тим, що було. Якщо є динаміка, то ти на правильному шлі-, позитивна динаміка, то ти на правильному шляху. Не треба порівнювати себе з кимось, свої результати з чиїмось результатами, тому що ми не знаємо бекграунд тієї людини, ми не знаємо її здібності, де й взагалі. Кожна людина аутентична, і кожна людина має рухатися саме за власним шляхом. Так, ми можемо якусь людину обрати як рольову модель і е, прагнути, е, дивитися, які результати вона зробила в тій чи іншій сфері свого життя, якщо вони нам подобаються, дивитися, які дії вона робила, але не порівнювати е, взагалі себе, порівнювати себе сьогоднішнього і себе завтрашнього ок, себе сьогоднішнього, себе вчорашнім ок, але не себе з кимось і знецінювати все те, що у нас є, все те, через що ми пройшли, проходимо, у кожного свої трансформації, свої, е, своя швидкість, свої здібності. І ви знаєте, е, казалось би, дуже-дуже банальна така річ, це от відчуття самозванця і оце знецінення себе і порівняння, порівняння себе з кимось. Але коли приходить прям розуміння цього, не просто на рівні теорії, а розуміння цього на рівні відчуття в тілі, знаєте, ну, я от про себе буду казати, з'являється така якась не те ж і впевненість, і сприйняття себе, і відчуття того, тої потужності, яка зсередини просто от вона е, аж давить. І якщо рухатися в напрямку з собою, зі своїми здібностями, зі своїми предпочтеннями, те, що подобається, то, в чому ти класний, а якщо ти щось знаходиш, в чому ти класний, що тобі подобається, ну, це такий, знаєте, таке джерело сили, енергії, потенціалу. І ви знаєте, такий спойлер, сьогодні це на тренуванні, в мене були такі от думки, під час тренування та приходили такі от кусочки, і от я вирішила записати. І це мені дало розуміння, як я хочу організувати табір влітку, щоб проаналізувати або діагностувати, я ще не можу підібрати правильне слово, дітей. Це буде вигідно записувати заздалегідь в табір, щоб з ними особиста зум-зустріч, виявити ось цей от потенціал е, стерження, не знаю, як сказати, ось цієї мощі і зрозуміти, з яких от таких потенціалів складається група, яка буде в заїзді, і відносно цього розробити програму табору і розробити ті активності, які допоможуть дитині підкреслити її найсильніші такі, знаєте, сторони, її такі, де вона відчує себе, перестане думати про недо по якихось своїх показниках, де, ну, справді їй не подобається, ну, не її, а відчує цю силу там, де вона крута і де може проявитися, і там, де вона відчуває е, енергію е, і кайф від того, що вона робить. І я подумала, що наскільки буде круто, я знайду такого фахівця, хто мені допоможе з цим, е, по розкри... в розкритті ось цього потенціалу, ось цієї от ізюмінки, доставати ізюмінку, і ми розробимо таку програму. Блін, я вже хочу, я вже хочу, розумію, що це треба було буде справді записувати заздалегідь. Такий маленький спойлер моїх планів і що мені сьогодні прийшло. Тому, друзі, я з вами поділилась своєю історією, просто тому, що мені зараз хочеться ділитися своїми історіями. Можливо, хтось себе почує, а можливо, хтось побачив в моїй історії те, що зараз відбувається з вашою дитиною, і ви зможете проаналізувати, як з вами це було у підлітковому віці, вийти на цей чуттєвий стан і зрозуміти, як допомогти вашій дитині підкреслити ось, ну, її аутентичність, її здібність, її особливість, її таку і крихкість, і силу одночасно. Не вирівнювати всіх під одну гребен, грібенку, всіх під один рівень, а от прям, знаєте, як скульптор, як Леонардо да Вінчі свої, да, статуї висікав, Мікеланджело, як вони створювали свої шедеври. Ось так от, щоб ви допомагали вашій дитин, дитині вистроювати себе як шедевр. Я все сказала, я з вами поділилася своїми думками. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Всім пока!